Так, сьогодні щось буде якийсь сейшн в Таращі. Дороги перекриті, всі діла.
Ми можемо об'їхати.
Активна група, що сталося?
Пожарка якась буде.
Ну да.
Нам же сюди до ради надо.
Ну да, щось. Терористична операція чи що, бля? Що відбувається? Що це за ділішки? Ну підійди пластиковий.
Доброго дня.
Добре. А що, патрульна машина вам нічого не каже, що перекритий рух сюди?
А що сталося?
Ну постав, я, ми думали, що вона обламалась.
В смислі, посеред дороги патрульна машина, яка перекрила.
Ну, не маячки, нічого не
Да.
Ну.
горять. Не горять.
Стоїть просто так, да.
А тут з маячками, ну, все рівно ж їдете сюди. Чому, шановний водій? Камерка пише, стаття сорок, я лейтенант поліції Шуля Олександр Сергійович.
Ну, ну дивіться. Угу.
Ну, поясніть.
Ну то я ж вам пояснюю, стоїть машина посеред дороги, я її об'їхав.
Ну, то я розумію.
Вона без маячків.
Я то розумію, ну, вона ж не просто так, мабуть, стоїть.
Ну не знаю.
Чому їхати треба іменно сюди?
Ну бо нам треба сюди, до ради.
М- Рада закрита на даний момент, вона не працює.
Де, де це вказано?
Де це вказано?
Да.
Так.
У вас три машини не зупинило ніяк, да, на червоно-синіх маяках? На синіх і на червоно-синіх.
Де, де три машини?
Воно раз, два і три.
Ну вона та машина на маяках?
Що що?
Та машина на маяках?
Я не знаю, це відділ поліції, чого вони там так стоять, ні. Тут бачите, дві машини стоїть.
Ну бачимо, так ми під'їхали спитати, що сталося.
Питали.
Ну.
Замінування, спецоперація проходить.
А, все, я понял.
Об'їжджайте.
Дякую.
Замінували. Раду замінували.
Так що стаємо десь тут, да?
Нам треба роздрукувати матеріали.
Ну друкувати це там уверху.
Ну, то давай поїхали, роздрукуємо. Нам потрібно роздрукувати матеріали. Рада радою, а матеріали матеріали.
Ага, це нам надо.
Зараз навідаємося в поліцію.